В принципі, нам ще кілометрів 4.
Шоста ранку на годиннику ми під'їжджаємо до українсько-польського кордону. Це контрольно-пропускний пункт Корчова-Краковець. Саме звідси почався польський протест, і, за словами водіїв, тут найдовша черга дальнобійників, перевізників. Зараз ми перетнемо кордон, з водіями ми проведемо добу і розкажемо, в яких умовах вони зараз стоять тут.
Маєш, все маєш.
Будь ласка, там, де є, починається 1300, маєш?
Зараз. Так. І ще з тими списками треба бавитися. Ні, то ми собі самі створили, то перші хлопці, які приїхали, щоб не було, бо на таблі неможливо було зареєструватися. І списки, от прошу, дякуючи їм, принаймні у нас є якась, як то кажуть, щось можна, якісь контролі вести. Попередні сторінки то вже повикидалися. Ну, наразі самий останній, що записався, 2053. Зараз іде на виїзд, будь ласка, я вам зараз скажу, тільки 1097. Різниця, розумієте, і за сутку в середньому виїхало всього-навсього 70 машин.
Вони хочуть, щоб ми сиділи вдома, а вони заробляли гроші. От і все. Вони хочуть за нас.
Скажи, поляки ті, що стоять там, вони не праві.
Проти України йдуть.
Вони, в нас війна.
Стоїте 11 днів, і вже як під'їжджаєш сюди, то вже можеш засміяти, бо то вже...
Що ви плачете? А все нормально, люди, гріємося, все добре, що ви? Все добре, давайте, мамо, все добре, давайте. Йой, давайте не нервуйте мене, все.
11 сутка, везу папір. Це проходить як звичайна черга. Це ні АДР, ні скоропорт, не пріоритетні товари, які беруть, ну, скорше. Бувало, що за сутку виїжджало 20-22 машини. Це коли вже щось ми тут збиралися, йти пробували туди до протестувальників, нас не пускали, тоді вже починався якийсь рух, брали більше машин. А якби взагалі сиділи по машинах, нічого не пробували робити, може би стояв не 11 днів, а 15 днів. Та тут все в машині, тут ліжко, тут холодильник. Ну і все, так що тут полички, там продукти, там чим жив, що купив, що мав з дому, приготував, там щось балон на такій плитці. Такий балон, тут готуєшся їсти, тут включаєш газ, ставиш сковорідку, каструлю, чайник.
Так а що, може надо это?
Ні-ні-ні, підожди.
Ні, поки ні.
А як? Приїхали сюди, а тут все заблоковано. Стояли 4 дні отам от під лісом на дорозі. Тут потім, як міста освободились, переїхали сюди. Тут хоч вода є, туалети є. То стояли, считай, добу там у лісі. Так. В заложники нас узяли поляки, отут ми тепер і живемо.
Вже Ектор, бачиш?
Ну там же ж отдельно, там отдельно.
Перекрили нам дорогу, тут ось кілометр, мабуть, отсюда. А йшли ж до тих мітингувальників, щоб поспілкуватися. Перекрили з щитами, з дубінками, з газовими балончиками, не пустимо, то есть, ну, поліція їхня. Вийшов їхній представитель, був у нас представитель, той, який по-польськи розмовляє, розуміє їх. І, ну, там, мабуть, годин дві ми простояли, ну, результату не було. Ось є відео.
Мітингувальники там, ці протестанти стоять, їх там три чоловіка п'яні, вони по чомусь приказу стоять там просто і все. Конкретно тих людей, хто це все там придумав, там нікого нема.
Ja mogę rozmawiać, dlatego mówię, jeżeli rozmawiamy, wyście przedstawili swoje propozycje, ja podjadę. Proszę?
То есть нужно, получается, каждый раз ходить митинговать, собираться якесь там время тратить 2-3 часа мерзнуть, щоб 5 машин поїхало. По-другому не получается.
Się dzieje tutaj. Tak, że Ukraińcy stoją bez sanitariatu, bez dostępu do wody.
Protest zaczął się dlatego, że zostały zniesione rok temu zezwolenia na przejazdy komercyjne z Polski dla Ukrainy.
Протест почався через те, що рік тому скасували дозволи на комерційні перевезення з України до Польщі і для поляків, і для українців. Так було впродовж року.
Polscy już im wystarczyło, bo była na początku pomoc, a później się to przerodziło w zarobkowe rzeczy.
Спочатку це була допомога, а пізніше це перетворилося на заробіток.
I to wykorzystywali więcej i więcej i więcej i więcej.
А вони це використовують більше і більше і більше.
Dałeś palec, od razu cała ręka została zabrana.
Дав йому палець, а воно і руку відкусить.
Więc dlatego nadszedł na to kres, stop.
Цьому потрібно покласти кінець.
Tracimy konkretne, tak,
Для нас погано, бо ми маємо менше роботи і наші фірми занепадають. На початку війни кожний з нас допомагав, возив гуманітарну допомогу до України і було нормально.
padają. Każdy pomaga. Humanitarną było ok, ale nie może tak być, nie mają żyć.
Але не може бути так, що фірми не мають за що існувати. Українські перевізники дуже дешеві.
Przewoźnicy są bardzo tani, ale tu już nie rozmawiamy też o kosztach.
Але не говоримо тут про кошти.
Przede wszystkim powrót do zezwoleń.
Насамперед повернення до дозволів.
To unormalizuje nam rynki, stabilizuje.
Це нормалізує нам ринки, стабілізує ситуацію і буде краще для обох країн.
To będzie dla każdych z dwóch stron będzie jak najlepiej.
Ось так і виглядає багатокілометровий затор з українських фур. Я тут не бачу ніяких умов, якщо чесно, для існування. Ну, ось з одного боку ліс, з іншого боку стоять фури. Найближчий магазин в багатьох кілометрах звідси, і українські водії кажуть, що у багатьох позакінчувався газ і готувати гарячу їжу вони не можуть. Тому польські волонтери придумали систему. Раз на день вони приїжджають і привозять українським водіям теплі обіди. Наприклад, сьогодні ця група з двох людей привезла 1000 супів, 1000 пляшечок води і 1000 булочок для наших водіїв.
Organizacja humanitarna.
Так.
Wiecie zupkę? Ile was? Dwóch?
Да.
Dwóch, dobra.
Я з самого небесного там, я просто до колеги прийшов.
Aha, dobra. Dobra, jeszcze wodyczkę ci dam. Trzymasz?
Тут для колеги появився.
I wodyczka.
А, ну,
No.
Помагає?
Да.
Рятує вам ситуацію?
Так, дякуємо, дякуємо.
Ні, реально, якщо.
Zdrówka!
Дякую.
Реально рятує ситуацію?
Так, бо теж газ кінчився в машині, вже таке, їжа кінчається.
Газ кінчився вже.
Так, газ теж кінчається.
Тобто ви гаряченького собі приготувати нічого не можете?
Ні, оце ви привозите, то трохи нас спасає це гаряче.
А так, якщо то сухпайок якийсь?
Ну, так що, ну, сухомятка, якісь ковбаси, бутерброд, щось таке.
Сухомятка все. Ну, колбаса, хліб.
А так, щоб зварити, то немає як.
А який день ви вже стоїте?
Третій.
Це тільки третій день і у вас вже закінчився газ.
Так.
Загалом за 3 тижні польські протестувальники заблокували 4 контрольно-пропускні пункти на польсько-українському кордоні. І останнім заблокували КПП Медика Шегині. Зараз ми тут, і тут ми виявили фуру, яка перевозить гуманітарний вантаж, який би мали би пропускати без черг. Але водій український стоїть тут уже третій день і нікуди не рухається. Що мали вести?
Вон, Сан Йонг, Мерседес, Джип і Ауді. Документи все є. У Вінниці мали їх забрати, волонтери, і передати на ЗСУ. Ну, хлопці їх чекають, їх мають ще ремонтувати.
Може, завтра бачите, в якому ми світі живемо, що
Що у вас там взагалі происходит?
Не знаю, от слухайте.
Так ми так починаємо, ми хоча б в Україні вже починають бачити інтернет, починає показувати цю ситуацію.
Тікток велика сила, так.
Тікток там просто активу дуже багато.
Там всі просто сидять зараз на даний час.
Ясно, що за кордон, Краківець Корчова. 720 людей, народ.
Ще чуть-чуть тисяча буде.
Нормально. Привіт, Житомира, привіт. Який пункт перетину? Краківець Корчова.
Я тікток
Ноги дві руки.
Так, дві і одну
І зараз вони приїдуть другий раз, З ними говорити.
і ми будемо говорити.
Все. Але у нас другий раз має їхати 2-2, а потім вже 3-1, бо зараз мало їхати 2-2, а він каже, що ні хрена, бо вже було. Я кажу, не було, бо вернули машину. Він каже, ні хрена, бо вже було.
І 4, то є чи пландека, і один спеціальний.
Ale to sobie sami decydujcie, co puścicie. Sami, dokładnie.
Але
Byle było na razie 4-3, 4-3 tak na przemian.
Naprawdę dopiero przyjechali od policja przyjechała.
Bo jeden gdzieś się zgubił, nie pojechał.
Nie, i tak siedzi chłopaka i tak, a będziesz robił kurwa tak, jak ja ci zmówił. Ja як я тобі? І так гонороwy, бо він все
Пан, але порозмовляв, якби
Jadę, obiecuję, jadę.
Хоч би є ще один samochód добавили.
Jedziemy.
Колись вони теж були в тій самій ситуації, як ми, так?
Ну, поляки
Коли вони пішли до німців і поламали їм ринок. Германія, вона колись мала свій ринок, і коли пустили Польщу, так до цього ринку, у них теж все поламалося. То є нормальні речі. Тобто нова людина зайшла і вона має свій потенціал. Звісно, що комусь це буде не подобатись. Якщо наші парламентарі домовилися до березня, да, місяці, то будьте ласкаві, виконуйте свої зобов'язання, бо Польща отримувала дотацію від Євросоюзу, вони вийшли на якийсь рівень, а зараз вони користуються тими грошима, можливостями, а іншим забороняють, то не є нормально.
Ну, все по черзі їде, так як воно їхало.
Ложиться і шторки, щоб різні інші люди, щоб була ніч, коли спиш вдень. Тут зверху є подушка і ковдра. Кладемо ковдру, кладемо. І роздягаємось, лягаємо спати.